Кременчук. Е, Я вітаю вас у ньому. Мене звуть Serhii Kirchyk і анонсую парний забіг «На зустріч з тобою» в нашому місті. Він е, відбувається вже сьоме. Можете взяти участь як зі своєю романтичною половинкою, так і з дітьми, або просто з другом. І зробити один плюс один кілометр парком миру цю суботу, сімнадцятого лютого, на дев'яту тридцять від Гонгу миру. Умови участі доволі прості. Е, Ви безкоштовно берете участь, біжите кожен своє коло, хтось по годинниковій стрілці, хтось проти. І та пара, яка зустрінеться на фініші першою, покаже найкращий час в сумі. Та пара і переможе. Для переможців підготовані цікаві призи, конкурси і розваги. За більш детальною інформацією звертайтесь на сторінку події сайт kremenstyle крапка com події активні або в Фейсбуці відповідна подія називається «На зустріч з тобою дві тисячі двадцять чотири». Бажаю вам продуктивного дня, да прибуде з вами фітнес-сила і побачимось на нових тренуваннях.